Вітаю, любі мої друзі, вітаю моїх підписників і тих, хто не хоче підписуватися. Е, так, е, значить, сьогодні у нас перше лютого. Будемо роздивлятися обстановку на Запорізькому напрямку. Випала карта пажика. Ну, таке, таке. Так. Перша карта п'ятірка мечова. Значить, тут буде йти якась у нас поразка. На цьому закругляється ця ситуація, завершується. І далі ми обнуляємо цю ситуацію. І, скоріш всього, по цій карті змінюється якась стратегія. Бажання йти вперед. Йти вперед і забирати свої землі і своїх людей. Ну, отак, лютий місяць. Це наші Збройні сили. Непогано, я нічого не можу сказати поганого, люди. Тут, тут, оце на початку буде якась поразка. Тут буде у людей невпевнена ситуація. Там більше просто організовано буде то все, і буде ще якась ситуація дуже серйозна. Чому там буде поразка? Там, скоріш всього, буде дуже щільний обстріл, люди. Або щось якось щось прилетить. Ну, щось дуже опасне. Дуже опасне. Так, ну і надалі, от я вам розказала, і тут от на десятку іде така карта вибору. Якщо так, це матеріальне щось, то тут буде гарне, гарне щось прийде до них. Щось дуже серйозне. І не одне, а якось воно буде, знаєте, одно з іншим компонуватися, ті речі матеріальні. А ще туди прийдуть, скоріш всього, і поповнення. Може, даже прийде ротація, люди, судячи по миру, там може ще відбутися ротація наших військових на Запорізькому напрямку. Так, давайте ми глянемо, що ж на Запорізькому напрямку буде у рашистів.
Їхнє донишко, в них ідуть втрати, вони чимось не будуть дуже е, пригнічені. Але, люди, в них, в них дофіга всього і людей, і, і озброєння. Е, надалі, надалі вони м, трошки будуть втрачати то все. Втрачати і е, ось вже буде тут четвірочка, і переходить ця четвірка в башню. Тобто, я так розумію, що це буде. Тут буде якесь військове дійство, будуть щось вони робити, якісь будуть, скоріш всього, захотять щось продвигатися там, якось щось робити. Але в них, бачите, йде депресія, в них йдуть дуже шалені страхи. В них не получиться це, не получиться. В них навіть втримати то, що вони тримають, не дуже то получиться. І оця башня, я поклала, це буде йти на постійній основі у них цей стан. І оці всі військові, вони приймуть якесь рішення. Що це за рішення? Таке відчуття, що йти додому. Їм гроші не будуть толком платити. Будуть тільки обіцяти. Да, з грошима, з грошима йде проблемка. Вони будуть скандалити із-за цього. Да, вони будуть втрачати люди. От другий рядок, який йде під тими основними картами, ось у них такий підвішений стан, втрати, втрати і дуже велике розочарування. В них мечових достатньо. В них будуть вестися бої дуже сам. Вони, вони захотять піти, а не получиться то. І вони навіть можуть втратити ті території. От вони зараз хочуть отвоювати, да, вони зараз хочуть йти вперед. Але вони тут получать такий звіздюлей, мало не покажеться. Мало не покажеться. Тут буде дуже багато жертв. Дуже багато. Ось так, москалі. Так вам і треба. Получайте. Ще, можливий, дуже там прильот буде, може, сильний, їх багато там покладе. Ну і ця карта показує, що да, в них ідуть втрати, в них ідуть втрати. <coughs> Бажання відвоювати. От, ну, це все йде в них тут. Лютий буде отакий. Вроді, як знаєте, таке відчуття, що на Запорізькому напрямку все ж таки у нас буде більш-менш нормальна обстановка. Я подивлюся Херсонський напрямок.
Якась буде радість у них там. Яка, якесь буде собиття таке, знаєте, але вони будуть дуже-дуже там дратись. От там, знаєте, їх вибивають, вони повертаються. Їх вибивають, вони повертаються. От тягнуть, знаєте, як канат, туди-сюди, сюди, туди, туди-сюди. Оце перетягування канату. Перетягування канату і постійно така обстановка. Якась буде там у них радість, люди, вони чи отримають е, багато дронів, чи багато якоїсь техніки. Вони будуть дуже задоволені, і оце вони будуть там тягатися з ними. Буде яке, якась така дуже бойова обстановка на Херсонському напрямку. І, до речі, вона буде успішною для наших військових. Да, тут вийшла воно і королева, і королева, і король. Тут буде дуже-дуже бойова ситуація. Дуже горяча обстановка буде. Вони, люди, тут може бути така історія, що вони трошечки все ж таки заберуть кусочок якийсь, заберуть. Але е, то буде дуже-дуже тяжело. Тяжко то їм дасться. Дуже тяжко. Що під цією дев'яткою? Покажіть мені. Да, да. Вони можуть, вони можуть забрати. Велике це бажання йде, от бачите, вони можуть забрати якусь нашу територію, але невеличку. Так, це те, що касається наших на Херсонському напрямку. Ну і давайте глянемо, давайте глянемо російську армію. О, гляньте, які в них карти тут припали. Перший дьявол, паж мечовий і маг. Дуже ідуть тут люди у них, зараз я подивлюся, що це за дьявол, що це за... Так, тут люди буде удар, і їх багато тут загине. Їх багато, багато загине. От я поклала на цього дьявола, тут їх дуже багато загине, будуть втрати. Це буде якийсь удар. Е, як прильот, знаєте.
Дуже вони будуть боятися, в них стрес, стресуха буде на цьому фоні. І, і оцей маг, дивіться, що далі йде. Тобто, ну, щоб ви вже бачили конкретно ці карти. Оце буде під дьяволом, ой, отут під дьяволом лежав удар. Потім під тими пажиками оце, цих військових дуже серйозні страхи, депресуха і все остальне. І на мага прилітає башня. То по факту це дьявол ще один. Там буде, люди, декілька прильотів. Декілька прильотів дуже серйозних. І їх там, о, тут, тут, тут їх багато загине. Буде бій якийсь, буде якась бойова обстановка. Щось прилетить дуже серйозне. І їх там просто укладуть. От їхнє життя просто завершиться. Земне, як кажуть, знаєте? Да, іде, іде, і от я на, на оце кладу поразку, да. Туди будуть зроблені дуже серйозні прильоти. Ось так. Херсонський напрямок. Це для військових Російської Федерації. Амінь. Хай так і буде. Все, я подивилася, я задоволена. Гарний <laughs> розклад. Мені сподобався, люди. Будемо тримати кулачки, щоб так воно все і відбулося. Ставте лайки, пишіть коментарі і почуємось. Па-па.